Коротше, пішов десятий день, як я не п'ю енергоси, і п'ятий день, як не вживаю нікотин. В додатку, яким я користуюся, вбив, щоб порахувати, скільки я зекономив за цей час. І виходить, що на нікотині, ну, якщо ми беремо цигарки саме по двадцять злотих, які я курив, зекономив я сто злотих за ці п'ять днів. Сьогоднішній день воно ще не порахувало, е, по факту буде сто злотих. І шістдесят злотих зекономив на енергетиках. Я зазвичай беру монстр, який коштує шість злотих, е, нуль п'ять. Власне, десять днів і шістдесят злотих зекономив. Приємний результат. Зараз п'ю каву. На жаль, від кави відмовитись складно. Е, от. І, коротше, взяв спробувати. Ну, зараз взагалі шоста ранку, сьома майже. Тільки відкрилась бідронка. Коротше, спробувати е, типа піци, начебто вона свіжа. Да, прикольна штука, вона прям реально свіжа. Коротше, тут печериці, шинка і сир. Ну, чотири злотих коштує. Я що-то подумав, що я не наїмся, тому взяв ще таку піцу. От, е, з салямі. Тут три шматочки, ні, чотири салямі. Ще буду куштувати. Ні, ця піца не така смачна. Ну, то якби не піца була, то був багет е, запечений. От, а це прям, ну, піца. Але коштує воно однаково, ну я б краще взяв би ще раз багет.